Хелі хало, мене звати Рудя, Рудік, Рудольф, називайте як вам зручніше. І наразі я абсолютно щасливий. Навіть дуже це дивно говорити вголос. Але так, зараз я відчуваю абсолютне щастя, з яким я дуже сильно хочу поділитися з вами, записати це відео, щоб через декілька років я зміг його подивитися і нагадати собі, яким щасливим можу бути я. Побачити це у влогах, всі відео за останні 2 місяці до теперішнього моменту. Просто через декілька років я не згадаю, в яких саме відео я був щасливим. Це відео буде для мене нагадуванням і таким прапором, що я можу його передивитися. Я зараз сиджу в футболці Number One Girl від Розе, тому це відео дуже приємне. Коротше, зараз ніч, мої сусіди вже сплять, а я вирішив знімати це відео. Дуже хочеться поділитися своїм станом і закарбувати його моментом. Я не знаю, який формат відео буде, як саме я його зніму, але те, що я хочу зараз розповісти, я розповім зараз. Загалом шлях до того, як я став щасливим, він цікавий, і саме про нього буду я розповідати вам в цьому відео, і я думаю, кожен зможе для себе винести і теж стати на шлях пошуку абсолютного щастя, тому що зараз мені здається, що сенс життя – це пошук особистого щастя. Я сподіваюся, що я вам трошки допоможу стати на цей шлях. Це досить незвичний формат для мене, тому що я тут не буду особо жартувати і робити якісь смішні моменти, а просто хочу зняти як є. Отже, загалом в цій історії є хронологія і події, про які я вам також буду розповідати дуже детально і в хронологічному порядку, але є передісторія того, як це все почалось. Це все абсолютно повністю стоїть на фундаменті із зміни мислення, зміни пріоритетів, зміни сторони, як ви дивитесь на ситуацію, і дуже багато глибоких особистих розмов. Як я до нього дійшов, розповідаю. Після моєї першої поїздки в Париж я впав в досить таку жорстку апатію. Мені дуже не хотілося продовжувати жити у Відні, тому що в мене не виходило зняти квартиру, дотепер і не вийшло. В цей момент я почав думати про те, що я не хочу вчитися в університеті, я хочу його кидати, а я не можу це зробити через багато факторів, про які я розповів в цьому відео. Я потрапив на такий момент, що мені в Парижі дуже сильно сподобалось, а у Відні ніби все погано. І я почав думати про те, як я можу закінчити всі свої справи у Відні і переїхати до Парижу. Типу, які в мене є шанси того, що я переїду до Парижу, враховуючи те, що я не на навчання. Ну, як ви розумієте, шансів у мене особо не було, але мені дуже сильно хотілося змінитися зовнішнє і продовжувати розвиватися в медіасфері і таким чином потрапити до Парижу. Особливо враховуючи, що Париж – це фешн-столиця, і мені дуже хотілося щось пов'язати з фешеном. Приблизно з моменту першої поїздки в Париж і до моменту Португалії я весь час був в апатії, в роздумах, не розумінні, що мені робити далі. І в Португалії я вирішив, що точно хочу пов'язати своє життя з медіасферою. Також мені хотілося все ще на той момент пов'язати своє життя з фешеном. В Португалії я став на шлях того, що я почну змінювати своє життя, але в сторону фешена, гарного тіла, моди, моделінгу і так далі. Ну не то щоб моделінгу, ну ладно, давайте називати це моделінг. Повернувся з Португалії, дуже сильно замотивований на зміну життя, але що саме, я типу прям точно не знав. Я розумів, що це має бути щось зв'язане з медіа, фешеном і так далі, але як, що, я не знав. Єдине, що я знав точно, що я хочу схуднути. Для мене це дуже важливо. Я не буду в цьому відео розповідати про свою історію схуднення, здоров'я і так далі. Про це актуальні мої відео. Ось ці. Рекомендую їх подивитися, якщо вам цікаво щось про харчування. Хочеться привести себе в порядок і, в принципі, полюбити себе. Це була насправді основна причина. Типу, все це, що я затіяв, було в першу чергу із-за того, що я хочу змінити життя. По-друге, із-за того, що я хочу полюбити себе. Це дуже важливий пункт, після якого почалися всі зміни для мене. Також в цей момент повертається з України Єва, це моя найкраща подруга. Вона теж в тому стані, як я. І тут починається саме цікаве. Перед історією я закінчив, тепер вже починаємо саму історію. З приблизно 11 січня ми з Євою почали дуже багато розмовляти. І так багато розмовляємо, ми живемо разом. Ми почали кожного вечора сідати у мене тут в кімнаті з чашкою чая і просто розмовляти про все. Наші розмови були настільки глибокі, і ми почали виносити з кожної розмови щось. Про це детально в цьому відео. До речі, да, важливо сказати, я в цьому відео буду робити багато відсилок на останні свої відео на каналі. В принципі, ви все це бачили, просто я про це не так відкрито говорив, як я говорю про це зараз. Щоб ви могли поєднувати ці події із середини мене і із тим, що ви бачили у мене на каналі, я вам даю приклади. Щоб якщо ви захочете, ви могли передивитися ті відео, і ви будете бачити мене зовсім з іншої сторони і розуміти якісь деякі мої слова, які я говорив натяками, але по суті я говорив так, як воно є. Тому, якщо вам буде цікаво, можете зайнятися такою авантюрою. Ну і виходить, з кожної розмови ми почали виносити щось потрошки. Також приблизно з того моменту, десь з середини початку січня, я почав худнути. Я бачив результат, я радів. Плюс цю радість я закріплював нашими розмовами з Євою, які абсолютно, абсолютно повністю, як відтоді оказалось, змінили моє бачення кожної ситуації, яка трапляється в моєму житті, позитивної чи негативної. Типу, от прям кожної ситуації. І це просто наші розмови. І типу, ми не сідали і не розмовляли про це. Типу, от сідаємо і говоримо сьогодні про це. Ми просто говорили ні про що, а відтоді виходило в щось. Сьогодні навіть ми йшли з Євою, і я сказав про те, що психологи, наскільки мені відомо, якраз таки займаються тим, чим займалися ми. Ми просто змінили підхід до кожної ситуації, бачення кожної ситуації, змінили мислення. Якщо психолог робить саме це, то я готовий платити психологу великі гроші, щоб почувати себе так, як я себе почуваю останні тижні. Типу, я готовий платити всі гроші світу для того, щоб себе почувати так, як я зараз себе почуваю, щоб ви просто відчули моє щастя.
Я дійсно бажаю кожному відчути таке, як я відчуваю зараз. І виходить, що? І виходить, під таким чином я змінив своє мислення. Отак от. А потім стався ряд дуже важливих подій в моєму житті, які просто взяли і закріпили моє щастя настільки от прям моцно, що вже місяць у мене не було ні разу, щоб я відчував себе погано. Типу, або якось ніяк. Я відчуваю щастя. Весь час я відчуваю щастя. Я не думав, що це можливо. Про те, як я став щасливим, на це повпливало дуже багато речей. По-перше, це зміна мислення, потім це події, прекрасні події в моєму житті, про які я вам зараз буду розповідати дуже детально. Третє — це речі. Я полюбив речі, і я буду про це теж розповідати і кожну річ показувати. Одразу на цьому ж місці я хочу вам розповісти про події та їх хронологію, бо це все-таки теж як один із фундаментів і основи того, як я став щасливим. Перша подія, яка трапилася, яку я вже розповів, це те, що я схуд на 12 кілограм. Звісно, це мені придало великої самовпевненості, тому що, знову-таки, як я розповідав в цьому ж відео, я людина попаяна, і це дуже важливо для мене. Це допомогло мені краще почати приймати себе. Звісно, я далеко не можу сказати, що я себе прийняв або полюбив, але це дуже велика частина мого шляху до прийняття і любові себе. І також, звісно, вона мені повисила дуже добре настрій і тримала його в тонусі, тому що я там зважувався, я міряв одяг якийсь, і я бачив результат, який, звісно, мене радував. І цей путь схуднення дався мені легко, тому що я це дійсно не робив мучительними способами для мене, я просто робив це так, як я відчуваю. Наступна подія, яка трапилася в момент схуднення – 5 тисяч на Ютубі. Я розумію, що багато хто це не зрозуміє, але трошки контексту в тому, що на Ютуб стабільно я знімаю вже 10 років, а загалом я цим займаюся вже більше 10 років. Це для мене дійсно велика подія, і 5 тисяч – це дуже велика цифра. Тобто колись це не могло навіть бути мрією, а тепер це реальність. Це теж мені, звісно, дало більше радості, бажання творити і більше впевненості в тому, що я стою на правильному шляху, хочу дійсно розвиватися в цьому плані, і це добре. Також це мені дало багато підтримки, як мінімум від вас, від глядачів, дуже багато коментарів, і як я говорив в минулих відео, кожен коментар, який потрапляє мені на очі, а мені на очі потрапляє кожен коментар у всіх моїх соцмережах, робить мене дійсно щасливим. Я розділяю щастя, яке є в моменті, і розділяю щастя, яке є на постійній основі. Кожен коментар робить мене щасливим в моменті, але сукупність цих коментарів робить мене щасливим на постійній основі. Ви для мене робите дуже багато, навіть не підозрюючи того. Тобто, якщо ви мені написали в коментарі просто якісь «дякую за відео», для мене це вже подія. І хоча я і бачу такі коментарі часто, дякую вам, я не втратив цінність ні одного коментаря. Я дійсно ціную кожне слово, яке ви мені пишете. Я дійсно щиро, щиро, щиро дякую. Ця подія дала мені Виконання мрії дитинства і впевненість в тому, що дитина, яка про це мріяла, вона була права. Ну і загалом це стало великою подією і святом для мене. Наступна подія – це поїздка до Парижу, де я зустрів свої 20 років. І саме в цій поїздці я відчув абсолютне щастя. Це взагалі інший світ. Є просто щастя, є щастя в моменті, є щастя на постійній основі, а є абсолютне щастя. Це коли ти настільки щасливий, що що б зараз не трапилось, в принципі, все одно, тому що ти просто щасливий. Це ви можете дуже добре бачити по мені на цьому відео. Це максимально щире відео. Я просто знімав, як, ну от що ми робимо. Це відео, яке для мене настільки цінне, і воно є найдовшим на моєму каналі, воно йде більше години. Воно просто, типу, для ізбраних. Хто його дивиться, мені здається, він одразу мене вже знає на всі 1000%. От таке у мене відчуття на рахунок цього відео. Тобто, моя друга поїздка в житті до Парижу стала також іконічною, як і перша, яка мене поштовхнула до того, щоб захотіти відчути щастя і змінити щось в житті. А друга, яка затвердила мені це щастя і сказала: так, так треба, от так ти робиш, ти все ти робиш правильно. Наступна подія, яка трапилась в цій же поїздці, я пережив найщасливіший день в своєму житті. Це був найемоційніший день і найщасливіший. Це був саме день мого дня народження, звучить не дуже. У мене були всі емоції за день. За один день я відчув всі емоції, мені здається, весь спектр емоцій, окрім поганих. В той день я навіть поплакав. Якщо ви мене дивились колись раніше, то ви знаєте, що я абсолютно ніколи не плачу, і це моя проблема, я не вмію плакати. Це став для мене найемоційніший день, який почав мене рухати в сторону того, щоб я міг показувати свої емоції. Про що я говорив в відео 20 речей, які я зрозумів за 20 років. Я ніколи в житті не говорив навіть своїм батькам про те, що я їх люблю. Мені важко, я не можу, у мене комок в горлі, і коли мені це казали батьки, я просто скидував. Я не міг це, типу, не чути, не сказати нічого у відповідь. От настільки я не можу проявляти емоції. І саме цей день, мій день народження, став для мене поштовхом в тому, щоб я почав проявляти свої емоції і почати говорити щось приємне людям, почати робити щось приємне людям. Наступна подія сталася після Парижу. Я приїхав у Відень додому. По-перше, я зрозумів, що це мій дім. Саме тут я є тим, ким я є, і саме тут я можу бути собою. Коротше, я приїхав, і мене почали вітати дуже багато людей. Тобто мене привітали на роботі, мене привітали мої друзі, мене привітали інші мої друзі. І мене почали з усіх сторін вітати, дарувати подарунки, а я обожнюю подарунки, я обожнюю дарувати і обожнюю отримувати подарунки. Якщо, наприклад, ви мене зустріли і дали мені одне печиво, для мене це вже подарунок. Я вважаю це за подарунок, і для мене це дуже важливо і приємно. Тобто це стало також подією, яка змінила в мені те, що я зрозумів, що я також люблю, дуже люблю дарувати подарунки. Це стало тим, що я зрозумів, наскільки уважні люди навколо мене. Мені буквально дарували всі те, про що я коли-небудь міг заікнутися. Це дуже приємно. І на даний момент крайня подія, яка трапилася, Це те, що я став офіційним партнером Ютубу. Це просто мрія дитинства. Якщо ми відкриємо будь-який мій блокнот, який я вів із років 9-10, те, що я хочу стати партнером Ютубу. Це була мрія. В моїх картах бажань, які я робив 9-10 років, це було мрією. Це було настільки недосяжною для мене мрією. Типу, я вважав, що це можуть робити тільки прям блогери. Я це зробив, я став офіційним партнером Ютубу. І буквально в блокноті, який я вів рік назад, я відраховував по циферці, скільки мені ще потрібно, щоб стати партнером. І коли я забив фіг на це і почав робити все просто для себе, от такі відео знімати, абсолютно не думаючи, хто їх подивиться, а просто от все вийшло. І ви мене можете привітати. І знову таки на цей момент мене привітала Єва. Вона знає, наскільки це для мене було важливо. Вона мені зробила подарунки, знову таки з максимальною увагою до деталей. Типу, все, що я люблю. Про це ви можете подивитись в цьому відео. Рухаємось далі. Зараз я буду вам розповідати про речі, які роблять мене щасливим. Я зроблю декілька підходів, тому що я захотів їх розділити на декілька підгруп. І насправді більшість цих речей ви вже бачили в моїх останніх відео, але я хочу показати тільки нові речі, бо вони з'явились в самий прекрасний період мого життя. По-перше, дивна річ – чайник Єви. Насправді це просто приємна річ в спогадах. Розмови, які привели до зміни мого мислення і які взагалі почали рухати мене в момент прийняття себе, любові до себе, цінування всіх-всіх-всіх моментів, були саме за чашками, літрами чаю кожного вечора з Євою, саме з цим чайником. Наступна річ – це Polaroid. Мені в ньому подобається те, що ти робиш фотографії, і вони в тебе залишаються не десь в просто цифровому форматі, в Інстаграмі або просто на телефоні, а вони саме залишаються в фізичному варіанті, і ти можеш якось їх пощупати, в тебе пам'ять залишається фізично. Їх можна сканувати і мати їх також в цифровому варіанті. Я мріяв про Instax з років 13, напевно, і от на 20-й день народження Єва мені його подарувала, тому що десь колись я їй сказав про те, що я хотів в дитинстві Instax. І я дуже щасливий. Саме ця фотографія зараз є моєю найулюбленішою. Це я з мамою, коли вона приїжджала. І теж у мене тепер залишиться фізична пам'ять того, що мама приїжджала. Це був найкомфортніший раз, коли вона приїжджала. Не знаю, чому так сталося, але от. Також одна із подій, яка трапилась нещодавно і точно повпливала на моє щастя, але покажу я цю подію в речах. Це те, що приїхала моя мама і показує це в речах у вигляді тіста, яке вона спекла перед тим, як приїхати до мене. Вона спекла 3 різні види і привезла їх сюди, в Австрію, з України. І подія того, що мама приїхала, і ми з нею так класно провели час, вона повпливала на те, що моє щастя продовжилося. І зараз, коли вона поїхала, я все ще можу вам розказати про цю подію і наглядно її показати у вигляді тіста. Закарпатським діалектом називається як львівські пляцки, або просто якісь тортики, щось таке, закарпатське тісто. Я дуже радий, що мама приїхала, розмовляли, але це було дуже класно.
Я дуже вдячний, що вона приїхала і що так якісно ми провели час. Наступне це от така штучка із H2O, просто добав води, теж мені подарувала Єва. І теж це мрія мого дитинства, тому що, якщо ви не чули, не знали, але я обожнюю H2O просто добав води. Це мій найулюбленіший серіал, який я продивився на даний момент 36 разів, всі три сезони по 25-26 серій в кожному сезоні. І я його знаю на пам'ять, але я продовжую його передивлятися, тому що це мій найулюбленіший серіал. У мене він асоціюється з приємним, класним дитинством, з теплотою, з домом, з молодими-молодими моїми батьками. Коротше, тільки-тільки приємні, теплі спогади. І тому цей медальйон став дуже важливою частиною мого щастя. І підтримує його, тому що щодня я його ношу, і щодня я дивлюсь на нього, відчуваю його, щупаю, трогаю і повертаюсь в приємне дитинство. Ну тут без слів. Це альбом Розе, про який я мріяв. У мене немає вішлісту, і я не люблю вішлісти, я не вмію їх створювати, бо я не знаю, що я хочу. Я не знаю, що я люблю, що я хочу, я забуваю, що я коли-небудь хотів. І це єдине, що було в моєму вішлісті, це єдине, що я хотів, і не міг сам собі його купити, тому що якось, ну, не потрібна річ, і тратити гроші на неї якось не дуже прикольно. Але коли це тобі дарують, це ідеально. Коротше, альбом Розе, про який я мріяв, він зараз є у мене. Це незвичайний альбом, типу, ну, я раніше такого не бачив. У мене є тепер багато мільйон просто от подобних фотокарточок, які у мене по всій кімнаті висять. Я теж його обожнюю просто. А загалом спочатку я хотів не альбом, а футболку Number One Girl. Я мріяв про цю футболку, тому що це моя, я не можу сказати найулюбленіша пісня в цьому альбомі, тому що мені всі подобаються. Це дуже цінна для мене пісня, яка також стала поштовхом до того, щоб я почав себе любити, цінити. Я хотів футболку цю. І оце те, на що я був готовий потратити свої кошти. Мені її також подарували на день народження, і я неймовірно щасливий, що вона в мене є. Мені її шкода носити, я в ній знімаю відео, фоткаюсь і так далі. Я хочу продовжувати це робити, тому що вона просто ідеальна. І також трохи, напевно, дивна річ. Я дуже кайфую від носків. У мене зараз багато класних носків, типу якихось просто із ламової шерсті однотонних або носки від Birkenstock. Я не буду показувати носки, це якось дивно, типу вони не нові. Але я кайфую від носків, я їх обожнюю, я хочу скупити всі носки планети. І так само я зараз кайфую від свого одягу. Нового одягу у мене особо не з'явилося, але я так кайфую від всього, що в мене є, я ношу з таким задоволенням, мені дуже подобається мій одяг зараз. І ще з моменту, як я жив в Україні, я хотів зняти відео, воно в мене записано в ідеях для відео про мій гардероб, але завжди я вважав свій гардероб недостатньо, типу недостатньо гарним, недостатньо багато речей в ньому, щоб це знімати на окреме відео і так далі, але я завжди мріяв це зняти. У мене завжди була ця думка, але якось я її відкладав, типу, на потім, на потім, на потім. Не знаю, можливо, колись я зніму це відео, тому що воно знову у мене проскакує в голові, але да, якщо вам буде цікаво послухати про мій гардероб, те, як я шукав свій стиль, То дайте мені знати. Ну, але до одягу можу вам ще кое-що показати, що я ніде ще не показував. Це плащ, тренч, про який я теж мріяв декілька років. Просто ніде не було. Я дуже сильно хотів тренч, я його шукав декілька років, але просто ніде не було. Тому що я досить високий, 1,92 м, і знайти тренч або пальто, яке буде по довжині нормально, це задача з величезною зірочкою. Тижні два тому, напевно, мої друзі покликали мене на pop-up, де буде всякий вінтажний одяг. Ми прийшли, це по факту був просто звичайний магазинчик, і тут я бачу щось довге, світле, я такий, ну, попитка не питка, звісно, він, скоріше за все, жіночий, він мені буде вузький. Я його беру, розумію, що він, ну, не вузький, але дивлюсь на розмір М-ка і думаю, ну, точно ні. А це оказався великий крой, скоріше за все, це був чоловічий. Він підійшов мені по довжині, по ширині, по всьому, і я розумію, що треба купляти. Або зараз, або ніколи, тому що знайти тренч на мене, або пальто на мене, це майже нереально. І я просто взяв і купив його, і я від нього кайфую. Я кожен раз, коли його одягаю, я йду, і я себе відчуваю просто на всі 100. Хочу ще виділити кавоварку. Дуже сильно хотів кавоварку. І я саме хотів капсульну. Я не знаю чому, але мені капсульні кавоварки дуже сильно подобаються. Але з іншої сторони, мені хотілося таку кавоварку, де типу кава сама молиться. Ну, типу, вона більш запашна, більш якісніша і так далі. І кожен раз, проходячи мимо Чібо, я бачив на вітріні саме оцю кавоварку, і вона була по акції. І я думаю, блін, ну вона не коштує дорого, не треба купити, хочу купити, вона буде сразу мені в квартиру. Не так давно ми з Євою йдемо. Я кажу, давай ще раз на неї подивимося, зайдемо, подивимося. Ми, коротше, заходимо в Чібо, і, коротше, ми просто взяли і купили цю кавоварку і не пожаліли ні на секунду, тому що кава в ній дуже смачна, і кожен ранок я просто від неї кайфую, цієї кавоварки. І я уявляю вже, як гарно вона буде стояти в мене на кухні. Коротше, коли в мене буде квартира, ребятки, ждіть стільки відео по переробці квартири, по тому, як ми її облаштовуємо, про історію того, як ми шукали квартиру, тому що ми вже рік шукаємо, і я весь час знімаю про це.
Одна із речей, які почали робити мене щасливим за останні тижні, це відкриті тераси і можливість пити каву на терасах. Перший раз ми сіли на терасу і випили каву, коли мене привітали з днем народження друзі. І цей день був дуже соняшним. Це були дуже приємні емоції. Мені подарували неймовірні подарунки. Ми зустрілись з друзями, з якими ми не бачились місяць, за якими ми дуже скучили на той момент. І зараз вже теж залишились максимально теплі спогади, зв'язані з терасою. І після того ми з Євою майже щодня ходили в якісь кав'ярні, сиділи на терасах, пили каву, розмовляли, і це зробило мене на долю щасливим.
Зараз будуть всі інші речі, це не кінець. Також одна із невеликих речей, але яка точно принесла мені багато радості в життя і змінила моє мислення також, і моє ставлення до деяких речей, це просто квіти. Поясню, що я маю на увазі. Я навіть уявити не можу, щоб у мене вдома комусь із чоловіків подарували квіти. Типу, мені навіть смішно це говорити, тому що, ну, типу, це нереально.
Я навіть допустити ідею і думку не міг того, що колись мені подарують квіти. Ніколи. Я такого навіть я не думав такого. Ну, типу, просто не з'являлася така думка в голові. Я завжди любив квіти. Коли приїжджала моя мама, я купував для неї квіти, потім вона їхала, і вона квіти залишала якби, ну, у мене, тому що везти квіти за кордон обратно в Україну не дуже прикольно. Я настільки кайфував від тих квітів, я їх фотографував, я їх нюхав, я ходив, дивився на них. Я це бажання в собі трошки подавлював, тому що для мене було незрозуміло, як це так, що, ну, типу, у хлопця квіти, що це взагалі таке? А я люблю квіти, як оказується, я їх люблю. Я не знаю, чому в який момент хтось вирішив, що квіти дарують тільки жінкам, але я дуже сильно вдячний своїм друзям, які проти стереотипів і подарували на мій день народження мені ці неймовірні тюльпани, від яких я кайфую просто щодня. Це точно змінило моє ставлення до чоловічих речей. Як багато що в цьому відео змінило моє ставлення щодо чоловічих і жіночих речей. Тепер я точно знаю, що періодично я буду купувати для себе квіти. Я проти таких дурацьких стереотипів, і я вважаю, що кожен заслуговує отримати хоча б раз в житті букет квітів.
Добрий ранок. Про наступні речі, які допомогли зробити мене щасливим і підтримувати моє щастя, я хочу розповісти саме в такому виді. Я не думаю, що ще декілька місяців, про років я взагалі мовчу, тому я би взагалі колись міг розповісти про те, що я буду розповідати, показувати те, що я буду показувати, і з'являтися десь на людях, на камері. Отак. Ніколи я так не думав. Тому що я завжди дуже сильно боявся осуду суспільства. Мене десь називали якимось жіночним, манерним і так далі. І щоб цього не було, я просто такого би не показував. Тепер мені пуфік. І перша річ, про яку я хочу розповісти, це маска. Як я вже вам розповідав, коли вона в мене з'явилась, це була маска... Юпти. Це була маска моєї мрії з років 13, тому що всі блогери нею користувалися, а ну на той момент я взагалі ніколи не користувався масками, або якісь там мама мені десь брав, типу вона мені десь давала, але це можна було робити тільки в тишині і щоб ніхто не знав. Ну і коротше, я просто знав про цю маску і хотів її, але ну ніколи не дозволяв собі її купити, тому що ну як так, вона ж не для чоловіків, як. Відтоді мені її подарували на день народження, і я так кайфую, я вже зробив мільйон фоток, виклав мільйон фоток, ми з мамою її тут робили, і я зараз перед вами з'являюсь. Це єдина річ, яку я купив собі сам із доглядових штук. За все життя я ніколи не купляв собі доглядові штуки. У мене була одна попитка купити гігієнічку. Я пішов в Єву, купив гігієнічку, звичайну Nivea Men, і мене на касі висміяв касірша. Висміяли люди, які стояли ззаді. Типу, не можна. Як так? Ну, губи мазать, це ж ненормально чи що? Після того це була моя перша і остання спроба купляти якісь доглядові штуки. І наступна спроба, це було мені років, напевно, 12-13, наступна спроба стала в 20, ладно, в 19 ще. Я купив собі умивалку для лиця. Я нею кайфую. От я просто, я валяю. Я по-любому буду собі тепер купляти доглядові штуки. Далі це духи Baccarat Rouge. Але прикол в тому, що ну це не оригінальна упаковка, це не Не Бакара Руж, але всередині там Бакара Руж. Просто я не знаю, чи вони оригінальні там, чи це на розлив і це оригінал просто на розлив, чи це взагалі вообще що-то ліве. Я не знаю, якщо чесно, мені трошки все одно. Ой, нос чешеться, що робити? Почесати. А, ні, ще гірше. Але я не знаю, мені все одно, в принципі, що би там внутрі не було, воно пахне хорошо, пахне бакарой. Мене завжди питають: о, Бакара Руж? Я такий, да, це вряд ли оригінал. Ви бачили ціну на оригінал? Хоча це була, ну, така досить дорога штука, тому я надіюсь, що це було на розлив. Кому це вигідно, правильно? На розлив оригінали. Взагалі масочки для лиця, але насправді я цими саме ще не користувався, але я іншими користувався. Це прикол. Мені нравиться це просто як ритуал. І я сам так само, як і це. Це просто ритуал. Типу, це не для того, щоб там щось получити себе на лиці. Ой, ну це вообще. Ну, це мені теж подарували. Мені все, що тут є, це мені подарували. Я тут, кроме оцього, нічого не купляв. Я ніколи в житті не думав, що колись я би користувався чимось подобним, тому що я купляю завжди самий дешевий шампунь, типу за 1 євро. 50 в одному, помий унітаз, посуд, голову, тіло, зроби з ним все, що хочеш, це тобі все на світі. От я таке щось купляю. І воняю мужиком. І тому я ніколи не думав, що я би міг користуватися пінкою для душа від Rituals. Я кайфанув. Я вирішив свої дешеві шампуні поміняти на якісь більш дорогі. Ну, наразі в мене, до речі, не за євро шампунь, а за 3. Мені так понравилось. Це така крута штука, вона так класно пахне. Це типа мус для душа, мус для тіла, взбиті слівки. Коротше, це супер. І остання доглядова штука. Що це ви запитаєте? Кокосове масло для тіла. Ну, скажіть. І що ви думаєте? Я не користуюсь? Я користуюсь. Я після душа беру і намазую на себе, щоб пахнуть кокосиком. І мені дуже нравиться. І, ну, я в восторге. Чи пользуєшся ти таким? Чи пользуєшся ти гелем для душа за 1 євро? Менше тебе це чоловіком не робить. Коротше, суть в тому, що ваш сексізм — це абсолютно тупа штука, і я дуже проти нього, я буду з ним боротися. Пишіть, що ви хочете мені, в принципі, все одно. Мені вже майже такого не пишуть, насправді, і тільки обично це якісь руські мені таке пишуть. І коли мені нещодавно таке написали якісь руські, ви, мої буби, мої сладкі, взяли і почали мене захищати в коментах, ну, під тим коментом. Я офігів, у мене навіть мурашки тоді пішли, і навіть мурашки щас пішли, тому що мені дуже приємно. Бо раніше я сам себе захищав, а тепер мене захищають. Дуже радий, що я не посоромився розказати про це все, тому що це дійсно робить мене щасливіше. Буду я змивати цю маску, тому що вона щас нафіг мені роз'їсть все лице, і піду работать. Отже, для чого існує це відео? В першу чергу для того, щоб через декілька років я міг повернутися і згадати, яким щасливим я був, яким щасливим я є. Сподіваюся, яким щасливим я буду. Час від часу нагадувати собі про те, що я вмію відчувати такі емоції, як я відчуваю зараз, тому що я все життя вважав себе щасливим, світлою людиною, доброю людиною і так далі, але як оказалось, такого спектру емоцій, який я відчуваю зараз, я не відчував ніколи. І по-друге, це для того, щоб, можливо, якось вам допомогти зрозуміти і відчути те, що відчуваю я. Якщо ви вже таке колись відчували, то обов'язково, по-перше, напишіть мені про це в коментарях.
І якщо ви не відчували, то теж напишіть мені про це в коментарях, так я дізнаюся, що ви до цього моменту додивилися. Якщо ви цього не відчували, коли ви це відчуєте, я хочу, щоб ви просто згадали про те, що це відео існує, і що ви можете до нього повернутися завжди і обдумати мої слова по-іншому, подивитися на них іншим кутом. І, можливо, це вам допоможе знайти своє абсолютне щастя. Мені дуже подобається жити так, як я живу, думати так, як я думаю зараз, загалом відчувати те, що я зараз відчуваю. Це щось нове для мене. Також мені буде дуже цікаво почитати про те, як вам такий формат відео, тому що він для мене максимально незвичний. Хоча, якби я і знімав розмовні відео, я знімав дуже багато різних відео, але саме таких спокійних, де я просто от розповідаю про себе і ні про що інше, напевно, такого не було. Затишних відео. Я вам хочу побажати максимального щастя, щирого щастя. Хочу побажати вам гарних вихідних, гарного тижня, гарного вечора, всього найкращого. І хочу, щоб ви колись відчули те, що відчуваю зараз я. В цьому є велика ваша доля. Тому я хочу, щоб це було взаємно. Мрійте, і ваші мрії точно здійсняться, якщо ви будете в них щиро вірити. Бажаю вам всього-всього-всього найкращого і здійснення всіх-всіх мрій. Пока!